Це наші були літаки?
Наші, наші.
Дуже багато заміновано. Сьогодні пройшли, на завтра йдуть і знов на тих самих місцях знаходять.
Танки тут були, на канал виїжджали по 30, по 40 залпів за ніч.
Ми прожили 8 місяців без світла. Ми, як ото індійці в резервації, вони нас отак от всіх тримали.
Це була кухня тут. Унітаз розбитий, а там кочегарка.
Слава Україні!
Жінку прямо насмерть.
Скільки нас є сімей?
Це наші були літаки?
Наші, наші.
А так то вони б сюди не долетіли, б руські. На Херсон десь поперли.
Найбільша проблема на території нашого села, нашої сільської ради – це розмінування наших полів. Дуже багато заміновано, у нас 5 тисяч гектар, із них 70% заміновані. Треба повністю поновлювати розмінування, проводити, щоб поновлювати сільгоспроботи. І заміновано так, що вони навіть сьогодні пройшли, на завтра йдуть і знов на тих самих місцях знаходять подарунки. У нас в окупації на території села було 387 чоловік, на сьогоднішній день вже 539 людей приїхали, вертаються, вже більше 200 людей поїхало. Світло є, вода є, інтернет вже є, то починають трошки потепліше, люди будуть повертатися, тому що вже телефонують, вже просять проходити двори, розміновувати, хто буде повертатися, попереджають.
Це від сумки самарянина, вам всім смачного. Не підходьте далеко. Це 5, 2, 3.
Танки тут були, на канал виїжджали по 30, по 40 залпів за ніч. Ну, тільки на ту сторону, не до нас. Ну, а воно все одно страшно, як бухкають. Це в кого були машини, позабирали, порозстрілювали тих машин. Або ще візьмуть і ПТРом переїдуть, щоб уже зовсім нічого не було. Були жертви, десь близько 10 чоловік жертв. Тих, що вбили раніше, а тоді наприкінці одного хлопця, ну, чоловіка замордували і руку палили, і, ну, взагалі такі здівалися. Потім вони окупірували хати, де хотіли. Ну, як заходили на наші, то дуже раді були, звичайно, що вже дочекалися, що наші хлопці зайшли.
Гуманітарна допомога надана Міністерством закордонних справ Республіки Тайвань та за сприянням гуманітарної організації Польський центр міжнародної допомоги і громадської організації Лісові ініціативи і суспільство ForestCom.
Шарфики дають, ми прекрасно. Все, спасибо. Ой, спасибо, Наташа, спасибо. І ще от дівчатки дайте ось Наталочки. Спасибо. Російські військові стояла 205-та, але їх називали 205-та, але взагалі я не знаю, чи це 205-й батальйон, чи рота. То зривають у нас міст, то планові у нас роботи. Тут дуже їм сподобалося наше село, вони взагалі думали, що це у нас районний центр. Вони були вражені, вони були, ну, люди кавказької національності, а потім уже були і буряти, дуже було багато різних їх. Хотіли бути такими добрими, справедливими, що ми несемо мир, ми прийшли до вас із миром, а ми їм ставимо одне питання. А ви запитайте, ми вас запрошували? Ніби зразу такі хороші-хороші, а коли ми їм починаємо перечити і доводити свої аргументи і факти, що подивіться, що ви наробили, ми вас прийшли звільняти. Від кого ви нас прийшли звільняти? Ви звільнили нас від дітей, від онуків, тому що всі діти від війни тікали, виїжджали. Ви звільнили машини від гаражів, ви нас звільнили від цивілізації, ви нас відкинули на 50 років назад. Ми прожили 8 місяців без світла.
Це добре, що в нас в селі є 4 колодязі, і ми брали з них воду. А так взагалі в нас не було, ні водогін не працював, нічого в нас не було. Ми так виживали, як могли. Але вони були вражені, що наші жінки не мовчали їм і не боялися їх. Він навіть говорив, там був один у них такий командир, та що ж ти строчиш швидше, ніж мій автомат? Да, жінки їх не боялися. Жінок вони, правду сказати, не чіпали, але чоловікам було дуже складно. А страх завжди був присутній, був завжди присутній страх, тому що ми не знали, чого від них чекати. За село ми не виїжджали, не випускали, тому що все було закрито. Взагалі ми були відрізані від усього, ми були, як сказати вам, я казала, ми як ото індійці в резервації, вони нас отак от всіх тримали, а потім уже трошки стали люди прориватися на Херсон, виїжджали, трошки мали змогу щось купувати. Гуманітарки в нас не було, тому що до нас ніяк було добратися. Виживали взаємодопомогою, тим, що в кого було, ділилися, а потім уже нам дали дорогу на Херсон. Потім вже їздили на Херсон, в кого деякі були запаси, комусь десь пенсія прийшла на карточку, комусь діти щось скинули на картку. І отак виживали за рахунок того, за рахунок виплат. А потім уже, слава Богу, як зайшли наші хлопці, то тоді вже, звичайно, пішла і гуманітарка.
Розкажіть, які були емоції, коли зайшли наші?
Ой, то на словах не передать. То ми були обійми, ми запитували, звідки ви йшли. А я їх питаю, Боже, кажу, хлопці, як довго ви до нас йшли? А він мені каже, 9 місяців. Ми запитували, скільки зі Львовської області було багато, з Франківська було взагалі перші розвідники, які зайшли. І на той час ще не було гуманітарки, але люди з радістю їх зустрічали, поселяли в свої будинки, давали, несли свої продукти, готували їм їжу, за що вони нам теж були вдячні, а ми їм ще більше були вдячні за те, що вони взагалі до нас прийшли.
Орки, вони брали батареї і продавали нашим. І я не знала цього, але вони якось підключали, могли підключити, що навіть заряджали телефони і навіть могли якісь новості вловити.
Самі покрали, а потім продавали.
Так. А з правої сторони, оце, бачите, це була поліція і паспортний стол. Оце тут вони кочували, тут вони під землею тримали наших, ой, господі, односельчан.
Що то є? Що то було?
Це було сільхозхімія.
Волонтерською справою ще з 15-го року. Це є моє прізвище.
Біля продуктових. Так, отут на цьому. Ага.
Тому завдяки тим добрим людям ми. Слава Україні! Вам і вам.
А рукавички? Ще рукавички. Шарфики такі лишились.
Дякуємо. Дай Боже вам здоров'я всім.
Ні, конкретно в хату геть горіло, не встигли не винести нічого.
Були танкові приходи, а потім касетні. І загорівся дом. Ой, генератор стояв. І попав приход туди, зразу туди, в мою спальню. І це воно все почало горіти, води не було, щоб потушити. І нічого не змогли зробити. Да, життя врятували. Ми якраз виїхали. Нас предупредили, що буде сильний обстріл. Ми встигли виїхати. Ну так, що дають, я беру. Шифер дали, лісу немає. Це була кухня тут. А ванна ось, тут машинка розбита, згорівша. Унітаз розбитий, а там кочегарка, теж все побите. 2 роки назад як повністю поміняли кришу. Металочерепицю. ОСБ дали, шифер дали. Немає, немає.